Доброго дня! Мене звуть Ірина Романчук, і сьогодні я поділюся з вами неймовірною інформацією, яка допоможе вам змінити ваше життя. Уявіть собі, щоб ви могли подорожувати рівно стільки, скільки ви хочете. І не їздити в одні й ті самі готелі, в одні й ті самі місця, а побувати, скажімо, в таких куточках світу, про які ви раніше навіть не мріяли. І при тому всьому вам не треба шукати, з ким поїхати. Ви маєте коло людей, які також люблять подорожувати, які готові поділитися з вами певними лайфхаками, своїм досвідом, як можна це зробити цікавіше. І все це ви можете робити по дуже вигідних цінах. Більше того, ви можете навіть заробляти тут. Отож, компанія називається Travorium. Це такий собі закритий туристичний клуб, члени якого мають доступ до платформ тих, якими користуються турагенти. Тобто ви купуєте готелі для себе по ціні, по якій купує турагент, і потім продає вам. Трошечки історії, щоб ви розуміли про легальність, надійність компанії. По-перше, компанія американська, яка була заснована більше 10 років тому з сімейною парою Девідом і Аделою Харт. Девід і Адела Харт по сьогоднішній день управляють компанією, також їхні діти в компанії теж працюють. Це свідчить про те, що компанію не віддали в руки менеджерів, а хочуть її розвивати, удосконалювати. Це справа життя Девіда і Адели Харт. Ось, по-друге, компанія перевірена всіма можливими і неможливими способами в різних країнах світу. Уже більше як 70 країн світу перевірили Траворіум і впустили їх до себе на ринок. Будучи членом нашого клубу, ви не з'являєтеся не турагентом, не туроператором. Вам не треба нікому там, наприклад, шукати якісь тури, щось там продавати, цього всього робити не потрібно. Ви просто маєте можливість вигідніше робити це для себе. І якщо хтось з ваших друзів, знайомих, рідних хотів би теж користуватися такими перевагами, ви просто пропонуєте членство. Компанія має свої офіси. Основний – це в Америці, в Каліфорнії. Також ще є два офіси. Один в Азії, в Казахстані, і в Європі це в Іспанії. Тобто це живі офіси, куди ви можете завітати, відвідати які. Що ж пропонується? Які є платформи, які є продукти в нашій компанії? Це є резорти, це є готелі, круїзи, оренда автомобілів, активний відпочинок, різні тури, різні такі розваги.
Наприклад, активний відпочинок – це може бути дайвінг, це може бути якісь кінні прогулянки, ну щось таке активне, велоспорт там, чи там на яхті поуправляти, покататись. Що являє собою розвага? Це ви можете, наприклад, піти на якийсь концерт, піти на якусь спортивну подію. І при цьому всьому ви маєте хороші знижки. Якщо взяти мінімально, це 5, 8, 10% і максимально може бути і 50%. Я знаю, мої друзі брали в оренду автомобіль мінус 50%. Це все є в одному місці, це все є на одному сайті. Один раз розібравшись, ви можете собі урізноманітнити своє життя. І, наприклад, є у нас платформи, де ви купуєте за гроші. Все, що ви купуєте за гроші, ви отримуєте ще 3% повернення. І ці 3% на наступні подорожі можете використати. А інші платформи, де нам нараховуються такі собі бали за те, що ми є членами клубу. І в нас є два варіанти. Або ми сплачуємо членські внески, або ми рекомендуємо компанію трьом своїм друзям. І коли приходить третя людина, ми не платимо ніяких членських внесків, а просто компанія продовжує нараховувати нам бали. І ці бали ми також використовуємо на подорожі. Щоб ви більш детально зрозуміли, як воно все працює, почну спочатку. Ви реєструєтесь в компанію, і через 2 тижні компанія дарує вам таку заохочувальну поїздку, де ви сплачуєте тільки податок. Це приблизно від 70 до 200 доларів. Це залежить від того місця, куди ви їдете. Наприклад, це може бути 6 днів або 4 дні. Це теж залежить від місця, куди ви їдете. Ви платите податок, там готелі не дуже високого рівня, приблизно 3 зірочки, але, як кажуть, дарованому коневі зуби не дивляться. І ви відразу, тільки ставши членом нашого закритого клубу, можете починати їздити. Для чого ця компанія робить? Це компанія робить для того, щоб ви відразу почали змінювати своє життя, відчули цей смак, відчули оцю свободу, оцю можливість і почали подорожувати відразу. Далі, якщо ви є членом компанії, сплачуєте, наприклад, туристичні внески свої, через півроку у вас є достатня кількість балів для однієї подорожі, наприклад. І через наступні півроку ви можете використати свою іншу подорож. Що це за подорожі? Маємо таких дві платформи, де ми використовуємо оці свої бали. Значить, перша платформа називається World Tours. Тут компанія як туроператор купляє на рік вперед місця в готелях. Це приблизно на 5 днів. Це luxury готелі, 4-5 зірок, покращені номери, наприклад, хороший вид з вікна. Це такий якби готель, який, наприклад, можливо, я б собі не дозволила. Розуміючи, що я їду в Нью-Йорк, я б, можливо, взяла щось собі не на Манхеттені, а десь трошки далі, бо це було б дешевше. Тут уже вам цього робити не треба, у вас уже все оплачено, бали ваші вже зібрані, ви просто доплачуєте, наприклад, там в Нью-Йорку за 5 днів ви доплачуєте ще $100 і податок, приблизно за дві особи, часто буває дві дорослих, двоє дітей, ви доплачуєте, наприклад, $200 і це все. І їдете. Або інша платформа, яка називається Getaways, де ви самі вибираєте дати, де ви самі вибираєте місце і де ви самі вибираєте кількість людей. Чим класна ця платформа? Ця платформа супер для людей, в яких є багато діток, або які люблять подорожувати компанією. Тому що кількість людей ви можете вказати 6, 8 і 10. І ви за цю саму кількість балів, тобто які ви збирали півроку, ви їдете на тиждень, тут уже на тиждень ми вибираємо, не на 5 днів, а на тиждень. Їдете, наприклад, шестеро або восьмеро чоловік, наприклад, берете апартаменти, там дві спальні чи три спальні з кухнею і проводите весь цей час. Це неймовірно вигідно, в кого велика сім'я або хто реально любить подорожувати з друзями. Так, що це за бали, де вони беруться, скільки їх, скільки вони коштують? Значить, зареєструватися в компанію є таких у нас три пакети, які ми собі беремо. Самий простіший пакет Silver. Ми при вході платимо $70, щомісячно платимо $55. Тут нам бали не нараховуються. Тут ми маємо тільки доступ до платформ, де є шалені знижки, до платформ, на яких купують турагенти і туроператори, до платформ, які закриті для широкого доступу, просто через те, що готелі не мають права показати нижчу ціну, ніж на букінгу. Їх договір обмежує це зробити. А для закритого клубу, такого як наш, вони можуть це зробити. Наступний у нас титаніум пакет. При вході ви платите $150, щомісячно $75 і маєте таким чином одну поїздку в рік. Вам балів, ті, що вам нараховує компанія, вистачає на одну таку поїздку, про яку я говорила раніше. І найбільш популярний – це пакет Платина. Він у мене, він у всіх моїх друзів, він у всіх практично людей в моїй команді. Це пакет, який дає можливість двічі на рік подорожувати. Як це виглядає? При вході ми платимо $270. Потім ми щомісячно платимо $135, які нам компанія перераховує в 270 балів. І ці бали накопичуються. Цих балів достатньо для двох поїздок в рік, ну плюс третя, то що я вам казала, таку заохочувальну, яку дає нам компанія. І Не обов'язково платити, так, щоб ви розуміли. Переходимо до самого цікавого. Якщо ви хочете бути не тільки користувачем, якщо ви хочете зробити своє членство в клубі безкоштовним, раз в рік ми сплачуємо таку партнерську внесок $100. З тих $100 за нас платять податок, з тих $100 нам дають такий бек-офіс, який ми можемо користуватися, нам дають таку реферальну ссылку, по якій ми запрошуємо гостей. У нас там є дуже багато навчання, різні відео. І саме головне, коли ви заходите як партнер, тобто раз в рік ще оплачуючи $100, у вас є податкові переваги. 100% вашого відпочинку ви можете списати на податок. Як ми це робимо? Ми пишемо в компанію, і компанія присилає вам такий лист, де пише, що вам було нараховано стільки-то, стільки-то грошей, і ви використали стільки-то, стільки-то грошей. Тобто, якщо ви їдете, купуєте якісь поїздки і так далі, і так далі, і так далі, це все ваші витрати на бізнес, і з них податок платити не потрібно. Ось. Тобто, запам'ятали, вже не 270, додаємо ще 100, 370 американських доларів. Один раз ви заплатили, і ви можете більше не платити. Як це зробити? Запросивши людей, ви розумієте, відчули оцей смак. Ви, можливо, до кінця ще навіть не зрозуміли, але ви побачили переваги, ви побачили, що ви можете побувати в таких неймовірних місцях. І навіть якщо ви сплачуєте 135 своїх доларів, це все одно лишається вигідно. Через те, що ці ваші долари не пропадають. Це не як ви заплатили в спортзал гроші, не ходите і вам все пропало. Ні. Ці бали вам нараховуються, вони зберігаються 2 роки, потім просто не додаються. Вони зберігаються, але більше їх не стає. І коли ви відчули оцей смак, коли ви познайомилися з людьми всередині компанії, коли ви з тим клубом починаєте користуватися, ну ви просто не можете про це мовчати. Коли ви поїхали в Домінікану за $135 на сім'ю, оплативши тільки переліт, в п'ятизірковий готель, все включено, ви не можете про це мовчати. Ви кажете це своїм рідним, і люди також хочуть долучитися до клубу. І тоді відбувається магія. Коли третя людина підключається, щоденно вам компанія нараховує 4,45. Це є ваш пасивний дохід. Здається, що таке 4,45? Ну, в Канаді це кава. Так? Але 4,45 за місяць – це тих самих ваших $135, які б ви мали сплачувати. І ви припиняєте платити. Розумієте? З цього моменту компанія продовжує нараховувати вам бали. В рік ви маєте дві поїздки, де вам треба доплатити там мінімум, дуже маленький, і подарункову третю поїздку, і ви за це нічого не сплачуєте. Більше того, якщо так сталося, що ви побачили тут можливість і захотіли будувати тут бізнес, компанія починає платити вам.
Маючи трьох людей, ми розміщуємо їх такою як структуркою, скажімо, в дві сторони, вліво і вправо, і ставимо людинку одну під одну. І коли ми, наприклад, маємо одну людину зліва, дві людини справа, і ми перестали платити, але ці люди також хочуть бути безкоштовні, ви запросили тільки ще одну людину, наприклад, в ліву сторону, і ці люди також привели по трьох, по три людини, вам в день компанія починає нараховувати $10. І в місяць це вже від 300 до 700. Там різниця, бо ще є бонуси, не буду в це заглиблюватися. Тобто від 300 до 700 доларів щомісячно пасивного доходу. Коли у вас з ваших запрошених людей, ваших особистих тільки 4, по 2 з кожної сторони, і по 8 з кожної сторони, якби вже не ваших запрошених, а тих, що запрошують люди. А люди запрошують, бо кожен хоче таким скористатися. І воно йде собі далі, коли у вас по 25 людей, у вас вже дохід до 2000, коли у вас по 63 людини, у вас вже йде дохід до 4000. Коли у вас по 125 людей, у вас вже дохід там теж від 3 до 4,5 тисяч. І так далі, до позиції амбасадор, де у вас вже в місяць від 4 до 10 тисяч доларів. І ваших особистих людей всього-навсього 9. 4 з однієї сторони, 5 з другої. Загальна кількість людей по 188 з кожної сторони. Це не є багато. Я вам скажу так, що я от зараз відволіклася 1 вересня, там дитинка, потім ми захворіли, і я собі заглядаю, у мене 5 нових людей, яких я не запрошувала. Ну, хтось теж хоче якби поділитися цією інформацією, приходять нові люди, і ми починаємо користуватися цим продуктом, ми починаємо подорожувати, ми починаємо спілкуватися між собою. Мене вразили в цій компанії, як тільки я сюди прийшла. Канада – нова країна для мене. Для людини, яка все своє життя займалася бізнесом. 20 років досвіду в бізнесі, прекрасне життя, дуже багато подорожей, кожних 2-3 місяці були поїздки за кордон, чи по бізнесу, чи були поїздки за кордон для відпочинку. І ми приїжджаємо в Канаду. І тобі якби все зупиняється. Чоловік іде на звичайну роботу, ти лишаєшся, вчиш мову, не можеш себе нікуди якби вставити в цю систему, бо ти бачиш, що тут все побудовано, якісь кредити, якісь відповідальність, піде, не піде.
І я знаходжу компанію Траворіум. І я приходжу на зустріч 60 людей, серед тих 60 людей. Підніміть руки, в кого є бізнес в Канаді. Піднімають 57 людей, тільки я і ще двоє не мають бізнесу. І я в цей момент починаю розуміти, що це саме те місце, де я маю знаходитися. Що це саме те місце, де ти можеш змінити своє мислення, де ти можеш навчитись чогось нового, де ти можеш просто реально вирости над собою, змінитися і починати робити щось інше. Що й ми почали робити? Зараз ми дуже активно розвиваємо Траворіум українською мовою. Зараз я зробила для своєї сім'ї 3 практично безкоштовні подорожі. Зараз я під'єднала до компанії чоловіка і практично зробила ще 3 подорожі для нас. Отож, я думаю, коротесенько, зовсім коротесенько я донесла вам саму цінність, сам смак нашої компанії. Кого буде цікавити це більш детально, більш глибше, зі слайдами, щоб розуміти, щоб розібратися, щоб подивитися, які ці неймовірні готелі, які ці неймовірні напрямки, куди б ви могли поїхати, просто пишіть мені, і я буду давати вам відповіді на ці питання. Всім до побачення!